Привіт, друзі! Сьогодні нонфікшн. Отже, книга хорватської письменниці Славенки Дракуліч «Кафе Європа». Обирала цю книжку свідомо в бібліотеці, заінтригувала мене назва «Життя після комунізму». Хотілося подивитися, порівняти досвід, який мала Україна із східноєвропе... із країнами Східної Європи. Ну, скажу так, що враження в мене е, різні, більше, звичайно, позитивні про книгу, але ну, не без ложки дьогтю <laughs> в бочці меду. Отже, в анотації розповідається про те, що авторка е, мандрує Східною Європою, і е, це такі е, замітки чи в щоденнику, чи десь на полях про життя тих країн, які вирвалися з комуністичного раю після розвалу Совка і так званого Варшавського договору. Сама письменниця є громадянкою Хорватії, яка утворилася після розвалу колишньої Югославії, але вона має чоловіка шведа, мешкає, наскільки я зрозуміла з розповіді, в Австрії, і е, зрозуміло, що має власність і час від часу проживає ще й в Хорватії. Тому в неї такий великий досвід, крім того, вона мандрує Східною Європою, буває в різних країнах і ділиться своїми враженнями, спостереженнями за тим, як змінюється психологія людей, сприйняття, е, стосунки з владою і таке інше. Дуже в процесі цього читання дуже багато знаходила спільного із пострадянською Україною, оскільки моя юність припала на дев'яності, а розповідь Славенки Дракуліч датується десь дев'яностими роками і закінчується в дев'яносто шостому. То було дуже цікаво спостерігати за тим, як от дійсно від, відлунювалися наші проблеми із безгрошів'ям, із відсутністю товарів, із неякісними послугами, з тими проблемами, які вирішу-, доводилося вирішувати мешканцям Східної Європи. Коли наші люди їздили в Польщу, возили товари і звідти привозили щось, і їм здавалося, що вони потрапили в рай, насправді от громадяни Східної Європи мали тільки такі самі проблеми з виїздом за кордон із покупками і Авторка говорить про те, що дуже довго позбавлялася від бажання тягати якомога більше товарів із-за кордону в свою країну, сусідям, знайомим, друзям, возити подарунки. Навіть вже тоді, коли не було такої потреби, коли вже країна стала частиною ну, вільної Європи, та, відкритої Європи, і вже не було таких, такого дефіциту, і вже люди могли собі щось дозволити, але оця звичка виїхати, вирватися за кордон для того, щоб купити щось, що відрізняє тебе від сірої маси, вона надовго залишалася. І, до речі, от з її розповідей, мешканці колишньої Югославії були в трохи привілейованому становищі порівняно із громадянами того ж ес ер ес ер, тому що через конфлікт з їхнього лідера Тіто із Совком, він створив такі умови, що люди могли принаймні виїжджати за кордон, ну, за межі оцього соціалістичного табору. Ну, загалом, якщо говорити про погляди письменниці, і це мені, от це та ложка дьогтю, яка мені не сподобалася, що крім оцих соціальних аспектів, вона багато пише про політичні, і її політичні оцінки, ну, як мені здалося, занадто суб'єктивні. Хоча для мене питання Балкан дуже складне, і я не можу об'єктивно оцінювати, наскільки вона справедлива стосовно свого уряду чи там якихось процесів, що відбувалися. От можу судити лише з власного досвіду, власної країни, і про це трошки розповім. Але е, якщо говорити про е, її е, е, ситуацію, то сама е, Славенка Дракуліч розповідає, що її тато був високопоставленим е, офіцером е, Югославії, е, був переконаним комуністом, звичайно ж, вона себе називає антикомуністкою, але вона, вона теж вона сама ж говорить про те, що е, політичні погляди і оцінки, і сподівання мешканців пострадянського табору, вони були часто дуже наївними. І мені здається, що її оцінки, <laughs> вони так само не дуже ґрунтуються на е, об'єктивній реальності. Тобто вона дещо в якихось речах занадто великі претензії пред'являє своїй країні і, можливо, трохи ідеалізує інший світ.
Але ну, я думаю, що кожен з вас, якщо вам потрапить ця книга, брала її в бібліотеці, зможе зробити власні висновки, не хочу вам нав'язувати свої. Скажу лише, що те, що мене вразило, і те, з чим я стикалася в Україні пострадянській, це вона говорить, що люди не знають ціну грошам і налаштовані на те, щоб іноземців якомога більше надурити. І коли в їхніх, у їхнього спільного друга була така, виникла така ситуація, що він приїхав із Західної Європи, приїхав у Хорватію і шукав собі перекладачку, йому потрібні були якісні послуги, то дівчина, яка заломила досить високу ціну, виявилася не дуже вправною перекладачкою, і це її не дуже турбувало. Але в кінці, коли хлопець, не отримавши послуг саме належного рівня, обіцяного рівня, вирішив їй заплатити не всю суму, то вона дуже образилася і не розуміла, чому ж так він поводиться, мовляв, з, з її точки зору це було <laughs> несправедливо. Те, що вона не могла надати відповідного рівня послуг стосовно перекладу, ну, це не дуже її турбувало. От, я з тим, з цим стикалася, іноді ще й стикаєшся в деяких сферах і досі, от, але в дев'яностих це точно, <laughs> точно про пострадянську Україну. Стосовно розповідей, вони охоплюють не лише колишню, оці країни колишньої Югославії, а ще і торкаються Румунії. Зокрема, вона приділяє увагу і ставленню до диктаторів колишніх, і от про долю Єлени Чаушеску, яка, яка була знищена, страчена повстанцями під час революції в Румунії, і інших, ну, того ж Тіто, от, по-різному оцінює його, більше так якось, навіть я б сказала, з позитивної точки зору, ну, в плані того, що, як вона сама влучно говорить, що в цьому концтаборі, в в'язні їхнього <laughs> югославського концтабору мали трошки більш лояльний режим, ніж іншого совка. Ну, таке, умовно, можливо, там десь є, є правда. Щодо того, що мені не сподобалося, це вже питання до видавництва, і це як я або в двадцять другому році книга перевидана. Розповідь, нагадаю, стосується дев'яностих років, дев'яносто шостим роком закінчується. І в спогадах Славенки Дракулич Ще триває війна на Балканах, пов'язана з розпадом Югославії, з устаткуванням кордонів. На сьогоднішній день і на момент виходу книжки двадцятого року ситуація з кордонами і з політичною картою Балкан була зовсім інша, ніж та, яку описує вона, перебуваючи в дев'яносто шостому році. І видавництво ніде ніяким чином не робить цієї помітки чи роз'яснення, чи чого, що, що відбулися певні події з того часу. Це, мені здається, трошки вводить в оману читача, ну, принаймні читача, який не буде глибоко в це вникати. От. Ну і щодо її політичних оцінок, е, цікава така ситуація, вона описує е, острів е, Істрію, який належав, більша частина якого належала Хорватії, але е, були окремі ділянки, які м, ділили е, Словенія, е, е, мала ж невеличку, невеличку смужку Істрії, і Італія. І от вона описує мешканців Істрії як, мовляв, таку окрему етнічну, вірніше, таку національну спільноту, що вони, мовляв, унікальні тим, що в них така була позиція, що коли почалася війна між Хорватією і Словенією за, за прикордоння, то мешканці зайняли таку нейтральненьку позицію. Тобто журналістам хорватським вони казали, що вони хорвати, словенським журналістам вони називали себе словенцями, а італія... італійським журналістам – італійцями. І от вона так з таким пієтетом про це описує, то, ну, безумовно, <laughs> для нас, для України, яка має досвід Лугандонії, ну, відомо, чим це закінчується, така от позиція неопределяшок. Та? Тому, ну, тут я не можу її підтримати. От, до речі, шматочок процитую, як вона описує е, цю психологію. Мій найближчий сусід Карло або Карлето. Цей шістдесятисемирічний чоловік із товстими окулярами і хворою ногою справді має два імені. А Карло він чи Карлето залежить від того, п'яний він чи тверезий. Зранку він називає себе хорватом, говорить кепським хорватським діалектом і готовий встряти в кожну політичну дискусію, якщо тільки не переймається в цей момент погодою. Але хорватом він лишається тільки до обіду. До того часу він уже встигає вихилити кілька чарчин коньяку і висмолити достатньо пива в місцевій кнайпі, аби заявити, що він італієць за національністю. Тоді він перетворюється на Карлето, раптом він починає говорити так само кепським італійським діалектом і згадує епізоди з юності, Спершу за часів італійського фашистського уряду, а згодом і Югославській комуністичній державі. Щоб іще більше ускладнити справу, скажу, що його молодший брат обрав Італію під час референдуму наприкінці Другої світової війни. Нині той брат мешкає в Трієсті і раз на місяць провідує Карло. Сестра ж мешкає в маленькому містечку в хорватській частині Істрії. І так само, як і наші мешканці донбасяні, ці намагаються отримати фінансові вигоди, там різні подвійні пенсії, подвійні паспорти чи потрійні роблять, ну і таке інше. Ну, я ж кажу, що я <laughs> не захоплювалася цими речами, бо ми знаємо, чим воно закінчується. От, але, ну, політичні оцінки, вони завжди є суб'єктивними і, ну, як на мене, не надто цікаві з довжини вже е, більше ніж тридцятирічної давності, якщо говорити про часовий відрізок. А от те, що стосується психології, якихось ментальних змін, зрушень, поглядів на тих же диктаторів, на стосунки влади і громади, довіри і таке інше, оце дійсно цінно, і мені здається, що для тих, хто просто цікавиться історією або о, питаннями суспільних відносин, конфліктних відносин, ну і, звичайно, історії Балкан, книга буде досить цікава. Ще раз скажу, що називається вона «Кафе Європа» і авторка е, Словенка Дракуліч, хорватська письменниця. Ну і оскільки, друзі, це е, книжковий огляд за донатик, прошу вас е, по можливості підключати, підключитися до нового термінового збору, який оголосила Ольга Дмитрівна Назарова для збройного, для підрозділу Збройних сил України, який називається «Цунамі». На жаль, в, через ворожу атаку хлопці втратили пікап, і їм потрібна, потрібен транспорт, тому збираємо кошти. Ситуація на лінії фронту нелегка, ви бачите зараз, орки пруть, і трапляється така штука, що потрібно багато пересуватися. Наші воїни не завжди є в комплекті, не завжди мають змогу, не мають повного забезпечення, тому от транспорт – це те, що їм потрібно обов'язково і для перепочинку, і для підвозу Б К, і для всього, і для евакуації поранених, і таке інше. Тому по можливості, будь ласка, хто скільки може, в гривнях, в євро, в доларах, будь ласка, долучайтеся до нашого збору. Дякую всім за увагу, яскравого літочка. Слава Україні!